На участь у проєкті «Школа енергії» надійшло 98 заявок з 30 міст членів Асоціації «Енергоефективні міста України». Одним із критеріїв конкурсного відбору шкіл була активна участь в роботі асоціації. Екологічне виховання учнів – один із пріоритетів 95-ї гімназії. Нещодавно молодша група екологічної агітбригади посіла перше місце на обласному етапі конкурсу «Моя земля, мій рідний дім». Тому запрошення на проєкт «Школа енергії» стало для закладу приємною, але очікуваною несподіванкою.
І це не є випадковим, бо наш навчальний заклад є експериментальним. Ми працюємо за міською програмою. Експериментальна програма – це освіта для сталого розвитку. Саме це питання передбачає виховання дітей як тих громадян, які можуть бережливо відноситись до природи, до того, що нам дається дає навколишнє середовище. Це освіта дитини, яка буде допомагати в майбутньому їм.
Безпосередніми учасниками проєкту стали учні 8 В класу. До жовтня цього року вони проводитимуть шкільні енергетичні аудити та інші заходи, пов'язані з енергозбереженням. З особливостями діяльності школи енергії викладачі гімназії познайомили всіх школярів, а восьмикласники ще й продемонстрували скриньку юного енергоаудитора. Такі набори керівники проєкту спеціально розробили і адаптували до ситуації в Україні.
Для меня участие в проекте — это очень даже интересно, так как мы можем сами проверить и узнать что-то новое. Это люксметр и анемометр. Из этих двоих мне больше всего нравится работать с люксметром. Он измеряет свет.
Я работал с цифровым пирометром. Этот прибор измеряет температуру. Например, если ты измеряешь температуру в батарее, это цифровой термометр, он может измерять температуру воздуха очень точно и температуру земли.
Я работала со всеми приборами, которыми нам показывал энергоаудитор, и в частности я работала с измерителем электричества в сети. Меня заинтересовал этот прибор, так как в нашем доме не раз случались замыкания, и мне бы хотелось рассказать, что есть такие приборы, которые могут помочь.
В рамках проекту 25 вчителів зі шкіл-учасниць відвідали спеціальні тренінги з енергозбереження та енергоефективності, щоб працювати з дітьми. Ще 200 педагогів України пройдуть навчання у форматі «Вчитель-вчитель». Кураторами роботи учнів виступають підготовлені технічні експерти. Не залишатимуться осторонь й інші учні закладів-учасників. До жовтня вже заплановані енергетичні уроки, інформаційні та інтерактивні заходи. В цілому до роботи має долучитися понад 10 тисяч учнів. І найбільша відповідальність лягає зараз саме на педагогів-тренерів.
Ну, ребятам восьмого класса уже достаточно знаний есть и по химии, и по физике, да, и достаточно жизненного опыта, Чтобы поделиться, а как у них это дома происходит, почему эта тема касается лично их. Такие ребята творческие, которые знают достижения нашего научно-технического процесса и могут сами придумывать, и участвуют в Малой академии наук, вот, создают приборы, которые действительно позволят нам работать и экономить.
Учасники мають презентувати свої досягнення зі збереження енергії у власних школах або розробити креативні заходи по підвищенню енергоефективності. Автори найкращих пропозицій і презентацій отримають можливість позмагатися в заключних випробуваннях проекту, які проходитимуть у літньому таборі міста Одеса у вересні. І команда вихованців 95-ї гімназії сповнена ентузіазму увійти до цього списку. Але головне для них – довести всім, що саме за ощадливим споживанням енергії майбутнє України. І довести якомога яскравіше.